Преимущество Крока.
Сама атмосфера. Здесь нет разделения на какие-то факультеты, подразделения, группы. Здесь одна очень большая сплоченная команда, и на самом деле это очень большой плюс.
Мне нравится, что в Кроке много активистов, университет это поощряет.
КРОК – це родина, яка дає тобі, молодій людині, самореалізуватися. А саморозвиток – це для нас найголовніше.
Ты можешь развиваться не только в своей специальности, но и, участвуя в разных проектах, получать другие навыки. Я нашла себя в медиагруппе. Теперь я фотограф.
Мені подобаються активності студентські, проекти.
Ректорські поїздки. Адже вони найбільше зближують студентів, розкривають їхній внутрішній світ.
Подобаються викладачі, подобається відношення адміністрації до студентів, як до дорослої людини.
Подобається кепіт, кепіт дуже класний.
Мы там можем развиваться, э, как-то сами реализовываться, делать новые проекты, придумывать что-то новое. Это развивает тебя как человека, развивает тебя как личность и, возможно, даже как будущего лидера. И это большой плюс, потому что в Кроке все преподаватели, вся администрация всегда поддерживают тебя в своих начинаниях.
Хочеться вчитись в такому університеті для того, щоб поїхати в ректорську разом з класними людьми, які з нашою сім'єю теперішньою, яка постійно розширюється, і ми нещодавно до неї долучились і дуже довольні тим, що ми до неї долучились. Тому що тут є великі можливості.
Боїшся, не роби, робиш, не бійся!
Ця історія чарівна.
Про надії, промінь дивний, про здійснення мрій, бажань думок. Почалась вона так просто на початку дев'яностих і з'явилася планета КРОК. Ти злітаєш, КРОК, ти
між зірок, і кружляєш між планет наш університет.
Викладач, студент, ректор, аспірант, доцент,
що зветься словом крок.